Всім привіт! Це рубрика "Зато безкоштовно", і у нас вийшла нова безплатна гра, в яку я грав ще був на Альфі, але тепер вже можна пограти для всіх, і тому я вирішив, що якраз вже можна знімати це відео. Зато безкоштовно в стімі Supervive уже грають близько на піках 40 тисяч онлайн. Ось тут Сталкер на першому місці, Сталкер молодець. От. Але безкоштовних вийшло тепер на цьому тижні дві безкоштовні грі. Це Supervive і Стрінова. Стрінову ще взагалі не дивився, ну тут якісь аніме дівчатка, які стріляються. Я не знаю, я може спробую десь ми окремо це знімемо про це відео. Ну, зараз Supervive. Доволі такий моба Battle Royale. До цього, ну, і 40 тисяч онлайн, як ви бачите, да, на піках 40 тисяч онлайн у Supervive. Ну, в принципі, хороший, непоганий онлайн, коби би в неї грали. Бо гра, вже скажу спойлер, мені, ну, доволі сподобалась, доволі класно і цікаво грати. Я раніше любив грати Battle Royale, хто пам'ятає таку гру, то тут геймплей доволі схожий на Battle Royale. Тому от, кому то сподобалось. На жаль, Battle Royale помер, і Battle Royale помер. Ну, але розробники Battle Royale і Battle Royale V-Racing зробили гру, яка туди вистрілила, там купа онлайну в нього було, купа всього, хто пам'ятає, хто знає, і досі V-Racing грають. А щодо Supervive, в грі є, здається, 17 героїв, от ми в хантерів, ось, це всі хантери, ті, що мають іконку, вони, типу, у мене вже відкриті, я зіграв ігор 5-6, і мені дозволили відкрити щось 3 чи 4 різних хантерів. Вот, тут є файтери, ініціатори, фронтлайн якісь, що мають фронт, ну, протектори, контроль, ну, коротше, всякі, типу, саппорт, не саппорти, тому що гра, в принципі, грається у складах до 4 або до 2, ну, двоє людей, склад 4 людині. І це, типу, ну, типу, тоді ці всі фронтлайни, ініціатор, коротше, це все потрібно. Там тонкості прям вдаватись не будемо. Тобто тут є герої, в яких є скіли, і просто треба грати. Ну, зараз я запущу і буду розказувати, в принципі, що тут робити. Не можу сказати, що я супер багато, ну, я грав трохи на альфі, і зараз, що я супер багато прям зрозумів, да, як грати за кожну, там, як грати правильно і так далі. Тому що тут багато всяких ачівок на самій карті, багато місячки, треба собі мікрофон, а я виключу. Тут же мікрофоном можна спілкуватися, і бувають такі кадри, конечно. Ну, моя кар'єра. Ну, це я тільки не ранки грав, і, напевно, з новачками так само потрапляв, тому... Таке. Я просто гру хотів подивитися, і цього мені достатньо. Тут чому режим, чому моба? Тому що ви качаєте персонажа свого, за кожне вбивство якогось там або героя противника, або якогось кріпа, ну, якогось монстра, нейтрала, ви получаєте досвід, за досвід ви получаєте рівень, за рівнем ви можете прокачувати свої уміння і взагалі їх відкривати. От ваші уміння, наприклад, на кожному герої, бачите, так нажимаєш, тут є пасивне уміння, і от вміння на правий, на ПКМ, на лівий shift, Q, на R. І ви їх можете прокачувати. Просто чим більше у вас рівень, тим більше ви можете качати свої скіли. Я, до речі, не знаю, чи damage збільшується з рівнем.
Вот. Тут зразу є starting equipment, і можна взяти на damage все, на броню і damage, і на танка. Бачите, тут можна зліва зразу вибирати, як ви хочете грати. Ну, я не шарю, мені що рекомендує, на тому білду граю, тут вже хто люди будуть розбиратися. Тут також є, як ви розумієте, вже є шмотки, які ви шукаєте на входу у гри, ці шмотки ще й можна качати. І. А, він майк не розповів. І тут багато-багато-багато нюансів, тонкостів, і багато кажу, що по мапі як рухатись, не дуже розумію, бо тут є і квести, і якісь нейтральні, і не завжди я розумію, що мені потрібно, що мені.
You are the drop leader.
Так, а як йому хай кинуть теж? А я йому теж кинув, да? О. <coughs> До речі, зараз покажу те, що я зрозумів, щоб, можливо, вам було легше грати і розуміти, що на мапі. Воно так зразу трошки виглядає страшно, тому що от ви зараз нас кидає в бій, і може багато чого бути незрозуміло, окрім того, що треба файтитися. Ну, це всі команди, і зараз нас буде кидати. Ми будемо. Я не знаю, що це за шістерочка означає. Все, я не.
The merchants are well stocked today.
Тут якісь luxury goods, я не кажу.
Happy shopping.
Drop all, коротше, я не. На жаль, української мови немає, і моя англійська дуже дозволяє розуміти, що так, я не знаю. Це сюди хтось летить, чи це мій чувак хоче, щоб ми сюди підлетіли? Ну, от туди на край, може, ми на краю зони висадки, от ми аля летимо. Ну, це чисто, якщо в режимі по Battle Royale, в Battle Royale це Battle Royale взагалі зрозумілий, тому що тут є зона.
First blood.
От, є кріпи, яких ми вже валим, да. Ой-ой-ой, а що не рентгениться, так я не шарю. От, ми вбиваємо кріпів, фармимо рівень. От у мене вже другий рівень, у мого тіммейта другий рівень. І <clears throat> на Ctrl можна нажимати, <clears throat> ну я на Ctrl. Або просто мишку можна, да? Просто можна мишку вести. Не знаю, чи можна качати. Може, можна качати. А, я просто нажав, і воно прокачалось, бачите?
Quest received.
Там ПКМ і лівий shift. І от я качну. Лівий shift — це у мене спис якийсь. А ПКМ у мене такий якийсь вогонь, який я, блін, не попав. Яким я можу валити. Справа внизу, а ви не видите за вебку. За вебку у мене шмотки. Давайте я десь тут себе, може, блін, поставлю.
First elimination.
Внизу справа у мене шмотки. Ось, які це дефолтні, але їх можна качати, якось шукати.
Base camp captured.
Потім є активні скіли, або можуть бути пасивні FR, бачите, біля скілів.
Base camp has spotted an enemy.
QREV. Опа, там що? А там до нас хтось прийшов, якась жіночка прийшла.
Your base camp is under attack.
Ну ми третього рівня.
Not even close.
А мені що щелік говорить.
Enemy squad halfway.
Downed.
Ми третього рівня, вона другого. Ну, це тут може ще на перших рівнях є боти якісь, я не знаю. Хоча, бачите, я топ-1 тільки один раз взяв. То, ну, можливо, і не так багато і ботів, не знаю. Може, це дійсно новачки, кидаю з новачками. Бо тут є ranked, є unranked. Звичайно, я граю поки unranked і не дуже. От тут я розумію, що я беру, що я не беру. От, бачите, ми вбили, я якусь штуку можу прокачати, можу якийсь меч взяти. Мені рекомендують цей зелений, я цей беру. І в мене вже тут якийсь сокира нова помінялася. Я ще можу її <clears throat> апгрейднути. Тут 1, 2, 3, 4 це якісь скіли на heal, на ману, ще тут щось можна теж юзати. Ну, тобто тут реально доволі багато предметів взагалі.
The storm is closing.
Тобто тут 4 скіла у вас, потім F, E, F, G, які ви ще можете знайти і взяти, теж як скіли активні. Потім 1, 2, 3, 4 у ваші активні скіли.
Sustenance acquired.
Тобто це 6, це скільки? 6, 10 активних кнопок, в принципі, у вас, якщо я не помиляюсь. Ну, доволі багато. Тут це не може бути активне. Тобто так у вас 10 активних кнопок і. Ну, є що нажимати, да? Є що нажимати. Так, я не знаю, качну цю штучку. І, в принципі, бігати, качайтесь, файтитись і. Ну, плюс-мінус отак. Але доволі геймплейно цікаво. Гра дуже плавно працює. Оце прям дуже мені подобається. Гра дуже плавненько працює. І приємно. Так, я не знаю, воно може виглядає, не знаю наскільки, а так прям грати так дуже приємно. Ми якусь місію взяли, що ми маємо бити гравців трьох. О, от тут якийсь сундучок. Так, я маю стояти, і він відчинився. Я не знаю, на одному персонажі одна хілка, на другому персонажі інша хілка, чи то мені так здається. Бо у мене були якісь інші хілки на іншому персонажі, коли я грав за іншого персонажа, а не цього вогняного. <clears throat> Я вже не розумію, може я щось і погано розумію. Так, треба цей хіллер вбити. От. Але бачите, поки мені важко, я не розумію, як рухатись по карті. Тут, бачите, є карта, є якісь ачівки, якісь штуки, можливо, більш корисні. Замість того, щоб просто фармити монстрів, да, і можливо, є сенс кудись там підійти. І тут можна починити це, да? А це щось ми щось захоплюємо.
Base camp captured.
Якісь base camp и. Ой, я зробив з тої штуки зілля я собі.
Enemy in base camp vision.
Так, ми тут. Опа. Тут типи прийшли, я не знаю, чи я їх уб'ю. Бля, не попав.
Є, одного вбили, але в мене ХП трошечки мало, але добре.
Their squad's almost finished.
Ну, у мене тімейт прям гарно стріляє. Я взагалі не знаю, чи я не попадаю. Бля, я взагалі не попадаю. Бачите, я цим правим скілом. Він в мене дуже правий скіл маленький, але він дамажить нормально. О, попав і ще замідлив. А що це він? Що він робить? Він зник десь чи що? Я би хілочку випив. Вип'ємо хілочку, відхилимося. Я не знаю. Ну, але грати приємно, я не знаю, мені сподобалось геймплей, воно доволі, покажу, плавненько. О, ще і це інші типи. А, це ті самі, чи що? Він відхилив. Як він щит зробив? Бля, я не попав в свою к'юшку. Так, а що в мене двоєчка?
Base camp has spotted an enemy.
У мене на двойці є якась штука, але я не дуже розумію, що. Треба п'ятий рівень, на п'ятому рівні ульта качає, відкривається.
Warning, storm closing.
Хотілося б п'ятий рівень, на п'ятому рівні ульта буде, і тоді. О! І тоді нам з ультою буде набагато легше вбивати наших суперників. У нас буде ульт це. А, ми там типа вбили, я навіть не помітив, що він там умер. На п'ятому рівні нам буде набагато легше. Якщо вони будуть четвертого, а ми вже шості, чи то на шостому нам. Ні, це вже ж новий рівень. Так, мені порекомендують к'юшку качати. Ну, треба читати, розуміти, що для чого, да, щоб самому, блін, ми це так і не залутали з братиком. Не знаю, скільки тут броні, блін. А, все, ми не будемо його, да, лутати. Так, тут якісь я можу взяти, о, бачите, якісь шоломи, я проапгрейдив свою якусь броню, зброю.
You have received a quest.
Ну, у мене тут немає FG, я не можу вам понайти, показати. Я не знаю, воно якось підбирається. Ну, я в деяких іграх знаходив.
That'll be useful.
Так, я якийсь hyper. Drink to full restore heals mana. Якщо я вип'ю, то мені відхилить ману і так, я так розумію, да? Так, тут дуже треба обережно бути, тому що тут можна впасти в прірву.
Enemy Oracle online.
І тут насправді треба обережно літати. Бо якщо ти падаєш в прірву, ти зразу помираєш автоматично.
Enemy spotted.
Ну, я не попадаю на ПКМ, нічого. Ну, тут, звісно. А, їм у мене. Тепер попав. А він догорить може? Хорош догорів.
That squad has only one survivor.
Так, а це вона хілиться чи що?
I'm stunned.
Last alive. Good luck.
Я п'ю хілку.
So it all comes down to me.
Бля, вони відрісались. Йоп твою набі. Ладно, я її типа відрісав, але я не знаю, як тікати, бля.
I'm real hurt.
Бля, ульта погана. І тут ще тіпи. Ну як так?
Potato!
Я просто тікаю, я не знаю якось. Мене чел не найде в кущах, я в кущах сховався. Ха, ну це в кущах я.
Half the squads have been eliminated.
Так, вип'ю ману, я не знаю, мана у мене є рентгениться чи ні, наскільки. Бля, боже, у мене ХП немає, мені треба ХП.
The storm is closing.
Submit to the Empire.
Last survivor.
Why even try?
Блін, ну я старий, я не знав. У мене ні мани, ні ХП не було. Воно щось ХП так довго рентгениться, блін. Капець. Але я кажу, грати доволі приємно. Тут є Team Stats, це один kill, да, одна смерть. Що? І два асиста. У мене демеджа побільше, ніж у нього, виходить. Healing done. А як я хілюсь? Я вогнем якось хілюсь, у мене якийсь lifesteal є.
Submit to the Empire.
Damage taken. У мене все побільше по демеджу. Вроді. Ха. Ось. Ну, така доволі, кажу, цікава моба бателрояль. Звичайно, треба розбиратись, да, щоб розуміти всі функції гри, всі штуки. Ну, типу, щоб не бігати, як я дурною по карті, щоб ти розумів, що ти фармиш, для чого, як що получити, як ті FG получити, ті скіли, щоб просто бути сильнішим, як апгрейдити, що краще апгрейдити і так далі. А так, грати доволі цікаво, реально геймплейно дуже цікаво, тому що дуже плавненько гра працює і приємно. Приємно, тому я можу порадити, гра безкоштовна, тому чому би не спробуйте. Просто спробуйте, скачайте, я думаю, комусь сподобається. Хто любить вид зверху, вообще, то я думаю, буде топ. Дякую всім за перегляд. Якщо подивимося, чи будемо робити огляд на стріну, можливо, Supervive уже такий прям, бо це так, перше враження. Можливо, ще по Supervive окремо відео, якщо буде бажання, окреме відео зробимо вже прям по всім ачівкам. Я думаю, що розберусь по мапі, розберусь по скілам, і туди, можливо, якийсь такий вже відеогайд невеличкий, як, що краще грати, що робити вообще на карті. Ось це таке перше враження, і взагалі про гру хотів розказати, що є така безкоштовна гра. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, буду дуже вдячний. Ну і також приходіть на Twitch, на Twitch ми граємо якраз, ну, різні і безкоштовні ігри, і платні ігри, тобто просто в різні ігри граємо і розмовляємо про все, що можна пограти, і все, що нове виходить. Дякую всім за перегляд ще разику. Па-па! Всім па-па. Дякую, що дивитесь мої відео. Дякую вам.